Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та Житомирським «Поліссям» відбувся 6 листопада у Житомирі. Вже у першому таймі на 39-й хвилині реалізував пенальті житомирянин Василь Грицюк та відкрив рахунок на користь «Полісся». На додатковій хвилині першого тайму забив Дмитро Шастал. З рахунком 2-0 команди пішли на перерву.
Десь я думаю, що трошки напруга була психологічна, тому десь перший тайм ми трошки провалили, скажімо так.
У другому таймі тернополяни розпочали активно тиснути на господарів поля. Як результат, Олег Соколов головою відправив м'яч у сітку воріт суперників. З рахунком 2-1 на користь «Полісся» гра завершилась.
Глядачі задоволені остались. Але напруга відчувалась. Ми їхали, чесно скажучи, за очками сюди. Ми розуміли, що дуже буде важко в Житомирі, гарна команда.
Наступний матч Тернопільський футбольний клуб зіграє вдома. Планується, що 12 листопада тернопільська «Нива» вийде на поле проти футбольного спортивного клубу «Маріуполь».